Коли закінчилась доба сталінського правління? Дехто вважає, що разом з його смертю у березні тисяча дев'ятсот п'ятдесят третього. Інші, що на двадцятому з'їзді Компартії у п'ятдесят шостому, коли Нікіта Хрущов виступив на закритому засіданні з викривальною доповіддю про культ особи. Але справедливим було б назвати іншу дату – двадцять третє грудня п'ятдесят третього року, всемогутнього Лаврентія Берію, позбавленого всіх нагород, військових звань і майна, колишнього члена партії було таємно розстріляно. Він отримав в історії титул головного ката Сталіна, хоча формально займав посаду народного комісара внутрішніх справ вже після головної хвилі репресій тридцять сьомого — тридцять восьмого років. Але досвідчений радянський функціонер з дореволюційним партійним стажем не пас задніх перед своїми попередниками Генріхом Ягодою та Ніколаєм Єжовим. Продовжуючи їхню справу, він, зокрема, відзначився репресіями до членів родин діючих членів Політбюро. Шанувальники Сталіна не дуже люблять згадувати постать Берія. Єдиний козир, який вони, як заправські карткові шахраї, дістають з рукавів, це ядерна програма ес ер ес ер, відповідальність за яку цілком лежала на всесильному міністрі державної безпеки. Варто пам'ятати, що у руках Берії були зосереджені всі цикли не тільки з проєктування і виробництва атомної бомби. У шарагах закритих конструкторських бюро в структурі ГУЛАГу працювали не тільки авіаконструктор Туполев або ракетник Корольов. Розробки в цих закритих, в усіх сенсах цього слова, науково-дослідних лабораторіях вели і інші рядові фахівці, зокрема з ядерної фізики. Вивезення урану з Німеччини і його видобуток на шахтах у ес ер ес ер теж контролювався ен ка ве ес, а потім ем де бе – Міністерство державної безпеки. Але головне, за викрадення у США за проектом «Мангеттен» всієї технічної документації теж відповідали люди Берії. А от за що апологети Сталіна не люблять Берію і намагаються викреслити його з історії, то це за зраду. Так-так, саме головний кат пізнього сталінізму пропонував потепління відносин з Заходом і навіть більш широкі права національних республік. Берія, у якого після смерті Сталіна в руках опинилась велика влада, поряд із Хрущовим і Маленковим, був одним із головних претендентів на лідерство в країні. Тому його план реформ під назвою «Новий курс» Це Ка партії і радянський уряд сприймали за повного мовчання і без заперечень. Він ініціював підготовку до передачі Південних Курильських островів Японії і території Карелії, яка увійшла до складу ес ер ес ер після сорокового і сорок сьомого років, Фінляндії. Щодо Східної Німеччини, то їй за цим планом передбачалось не тільки повернути Кенігсберг, але й дозволити об'єднатися з Німеччиною Західною.
Зміни мали торкнутись і республік на заході ес ер ес ер, де на керівні посади передбачалось призначати місцевих. Так звана політика коренізації, відома у двадцяті-тридцяті роки, мала повернутись. Його прихильність до права виходу республік зі складу ес ер ес ер довершувало повернення до ініціативи створення Міністерств оборони для кожної з них. Для чого ще у тисяча дев'ятсот сорок четвертому році навіть були розроблені зразки форм. Арешт Берії був спланований як справжня спецоперація, адже під його командуванням знаходились двісті п'ятдесят тисяч офіційних співробітників і невідома мільйонна армія позаштатних інформаторів. Тому покладатись можна було на найвищі військові чини, які теж мали претензії до нього, зокрема через масові репресії в армії. В арешті Берії, який стався у червні тисяча дев'ятсот п'ятдесят третього року, через три місяці після смерті Сталіна, взяли участь чотири генерали на чолі з маршалом Жуковим. Один з них, генерал-лейтенант Іван Сергєєв, відповідав за кремлівську охорону, яка мала не допустити співробітників ем де бе до зали, де проходило засідання президіуму це ка ка пе ер ес. На засіданні були присутні, зокрема, Маленков, друга людина в партії за часів Сталіна, Хрущов, Ворошилов, Булганін та інші. Саме вони ініціювали звинувачення проти Берії, який, не підозрюючи про змову, також з'явився на засідання. Найбільше звинувачень до Берії пред'являв саме Хрущов у зловживанні та спробах концентрації влади і проведенні антидержавної політики, а також у тому, що той ніби планував державний переворот. Після арешту Лаврентія Берію помістили в спеціально обладнану камеру в будівлі штаб-квартири Московського військового округу. Хоча Лефортовську в'язницю традиційно використовували для утримання високопоставлених заарештованих, у випадку з Берією керівництво побоювалось, що його соратники з силових структур могли б спробувати його звільнити. Тому тримали на військовому об'єкті, що перебував під контролем армії. На допитах Берія поводився зухвало, зізнавався тільки в тих злочинах, які прокуратурі вдалося встановити і підкріпити беззаперечними доказами. Після оголошення вироку, за свідченням адмірала Ісакова, засуджений до смерті, чекаючи на страту, він тільки те й робив, що дубасив у двері камери, волаючи «Бабу мені, бабу». Лаврентій Павлович був відомий як великий шанувальник жінок, а насправді серійний гвалтівник, який залишив по собі понад сімсот жертв сексуального насильства. То були як зірки московських театрів і кіно, так і просто випадкові жінки з вулиці, серед яких траплялися і неповнолітні. Одна з них, Ляля Дроздова, на момент їхнього знайомства шістнадцятирічна школярка, яка перебувала у стосунках з Берією чотири роки, аж до самого його арешту.
Причиною скорої і секретної страти Берії не стали його ліберальні погляди, які раптом оселились в його голові, та не його криваві злочини. В особі Берії партійні радянські лідери боялись двох речей – можливих подальших розстрілів найвищої партійної еліти та обґрунтованих звинувачень у участі у пособництві масовим репресіям часів Сталіна. І знаєте, їм вдалося свої страхи перемогти. Що стало з тілом, достеменно невідомо. За однією з версій, тіло підклали до однієї з загальних могил нового донського кладовища. Але за іншою, прах Берії було розвіяно над Москвою рікою.